Перед забігом розминка. Близько 30 учасників долали у Хмельницькому дистанцію вздовж узбережжя Південного Бугу. Однак не просто бігли, а й одночасно збирали сміття. Захід, який отримав назву «Плогінг», організовують щороку представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром.
Таким заходом ми хочемо хоча б трішечки допомогти і внести свій такий внесок для очищення цієї території. Плогінг, він є таким традиційним заходом для нашого центру. Ми не біжимо марафон, нам потрібно в легкому темпі бігти і паралельно підбирати сміття. Тому йде таке поєднання прибирання та спортивних рухів.
Долучились до екозабігу небайдужа молодь міста, учасники бігових клубів, дитячо-юнацької спортивної школи, матусі з дітками та педагоги міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Сміття, говорять, чимало. Здебільшого це те, яке залишають після відпочинку.
Можливо, по думці людей, які туди закидають, швидше розкладається, але воно ще більше забруднює річку і все навколо, його ще неможливо достати звідти. Я коли побачила, що тут реально щось є таке, щоб очищувати, щоб екологічне щось, то, звісно, долучилась дуже великою радістю, бо це велика проблема, я недалеко звідси живу, тому я бачу цю проблему, на жаль, кожен день.
Збираємо пляшки, упаковки від сухариків, чипсів, одноразовий посуд. Пакетів дуже багато. Взагалі багато, все одно сміття, отже збираємо, біжимо, є повні пакети.
Моя дитина з дитинства любить все підбирати і кидати в смітник, дуже не любить сміття. І я вирішила, що їй це сподобається. Їй це сподобалось, вона десь там сама перша біжить.
Анастасія Чумаченко родом із Нової Каховки. У Хмельницькому проживає після початку повномасштабної війни. І тут хоче подбати про чистоту міста.
Видно, як ідеш, дуже багато сміття, і з цим потрібно боротися, бо це дуже небезпечно, як для тварин, так і для людей, і для природи.
Невеличкими подарунками привітали учасників екозабігу представники відділення НОКу у Хмельницькій області. Разом зібрали більше 30 мішків сміття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.